Привіт, народ України. Я вам скажу, що мені дуже приємно, що перші, хто мене підтримали, насправді, це козаки. А саме, легендарна людина в Україні — це козак Забабаха і Гуляйвітер, козак, який підтримував, підтримує, як і Забабаха. І мені дуже приємно, що це людина, яка, я кажу за козака Гуляйвітер, це серце першої сотні Майдана, це автор того стягу, що я показував і анонсував його в себе на сторінці. А Забабаха — це шістнадцять років в походах на чайки, як людина, яку знає всю, весь світ, який цілував руку королеви, і коли капелюх впав в воду чайки, то один з його козаків достав цього капелюху і віддав королеві. Ось, і я ще хочу сказати, що жоден з портів, де він, вони ходили в походах на чайки, не брав їх ні коштів, ні за стоянку, брали на, е, їх кормили, давали їм всіякою, снабжали всім, що, що, не, що потрібно було козакам для, е, для їх подорожей. І так зараз слово Гуляйвітер <clears throat> розкаже за сам, сам за себе, хто він є і що, що таке є.
Козак, козак Гуляйвітер, перший козацький полк козаків-характерників імені Івана Сірка, атаман полку Забабаха, Іван Забабаха на
Перший, це перший полк, полк у, Укра...
перший козацький полк козаків-характерників імені Івана Сірка, вільного звичаєвого козацтва. Крім того, у нас громадська організація ГО «Воля громада козацтва». Головою цієї організації на сьогодні є Іван Забабаха. Крім того, у нас є благодійний фонд, президентом якого я являюся, «Воля громада козацтва». Це фонд допомоги та захисту українського народу. Ну, що ще сказати, да, товариство?
За що ви мене підтримали, скажіть так?
А Василь Музика зробив дуже файний вчинок. Він один із небагатьох, хто виступив проти системи, за зміну якої ми стояли ще з часів Майдану. І він подав заяву, її прийняла прокуратура, де в заяві указано, що всі ці органи, які зараз існують, це особи частного права. Тобто держава Україна практично не утворена, юридичного статусу немає. Багато правовиків борються, в тому числі і Василь Музика виступив проти цієї системи. І за що ми б'ємося? Да? Ми зараз не об'являємо революцію, ми хочемо зробити еволюцію українського суспільства. Хочемо, щоб всі люди зрозуміли це, да, що треба це змінити, треба створити справжні територіальні громади, Чим ми будемо займатися і в чому підтримуємо Василя Музику. Його проєкт «Літопис» дозволяє усім людям проявити себе, тим, хто гідний українець і не боїться сказати, я українець, я козак, я займаюся такою справою і хочу познайомитися з такими ж гідними українцями. Да? Щоб, для чого це робиться? Щоб всі бачили, що нас тут багато, що ми є. Можливо, з часом це дасть можливість утворити український народ, народ як особу публічного права, якщо у нас цей проєкт піде і ви підтримаєте цей проєкт. Дякую.
Що ви хочете, може, щось доповнити до того літопису?
Ну, що я скажу так, знаєте, в кожній державі є пантеон героїв титульної нації, скажімо, люди. І я хотів би, щоб в Україні був теж зроблений пантеон, щоб перевезли від Святослава Хороброго по сьогоднішній день наші герої-козаки, які воюють на москальському фронті проти кацапів і дикого кацапидла. О, всі герої, і Бандеру, і Коновальця, і Гонту Железняка, всіх, всіх зробити такий пантеон, щоб наше майбутнє покоління, діти знали, хто вони, де вони і звідки вони є. А не казали, як а, Russian, Russian, советский чоловік, советский чоловік. Який советский чоловік? Кожна нація має своїх героїв.
Давайте
Я рахую, цей пантеон треба зробити в Україні.
Тобто в літопис?
Я вам, ці шановні музики, я вам дякую, що ви дітей виховуєте спортом і не наркоманять, не бігають по підвалах, ви їх лікаєте і робите чудову, чудову справу. Лично я вам щиро-щиро дякую.
Дякую.
я хочу пояснити, що пропонує Іван Забабаха зробити. Він пропонує у літопис внести усіх захисників України усіх часів. Бо герої не вмирають, вони разом з нами.
Все, все.
Тому це важливо, щоб ми в цьому...
З місцем його народження, де вони були, де вони загибли, якщо є пам'ятники, то де вони знаходяться і так далі.
Да. Так. Що вони робили, р... знаходяться. І розмістити місця козацької слави, щоб усі, хто заходять, українці, бачили, що ми є народ, що в нас дуже велика історія могутня, що в нас героїв дійсно було дуже багато, які за радянських часів, ну, знищувалися, пам'ятники, історія знищувалася.
Я, я підтримую це.
І зараз ми повертаємося до відродження українського народу.
Дякую. Дякую, хлопці, п'ємо каву і далі буде спілкування. Ще раз дякую. Дякую за підтримку, дякую за ініціативу.